Так, ми вже там, де хімія. Продовжуємо далі. Ось, бачимо. Бачимо такий дрончик. Там таке. Що, хлопці, тяжкий він? Дуже. Скільки бак?
30 літрів.
30 літрів. Такий акумулятор. Хлопці всі. Дуже гарно такий форум. Так, є пару відділів, є техніка, є хімія. Тобто поділено так поділено воно є. Так, а ми вже починаємо, це є вже другий ряд. Ні, там перший, другий, тут третій. На третьому ряді від компанії Smart. Глибоко розпушувачі, катки прикатуючі, дискові. Ось, дискові. Дуже гарні дискові. Тефт. Ось. Культиватор. Агрокалина. То Вінниця чи що? Агрокалина? Агрокалина. Там вроді Вадим Вінницький має знати. Ну, такий гарний комп'ютер. Новенький, що? Тема, тема. О, погнали далі. Так, вже підійшли до такого красення, який називається в наш час кейс RVL 6150. Кейс такий. Подобається теж на полях такі кейси. Кейс 6150. Прикольно теж власна модель його подобається. Ось тут вже хлопці роблять. Ставлять там. Бачимо самі, що 8,7 робочий. Об'єм бака 950 літрів.
Ось кейсик такий є у нас. Ось. 125-ка. І то є вже та, це вже більш такий кейс 340-й. Зараз його можливості. Так. Що ж. Оприскувач такий доволі гарний від Агросем. М4040. Ну і цікавий такий оприскувач. Дуже цікавий. У нас є 40-40, ні, 40-49. Ось. Такий оприскувач. А тут такий крутий оприскувач, крутий. Треба буде відосик класний. Ось. Порушний карма. Монсон. Сівалочки. Навіть така менша є сівалочка. Ось. Все як має бути. Тут вже йде. Йде система. Навіть такий маленький Джонік є. Дуже гарний. Ось. Навіть такий S6S. Ну, 400. Я. Видно, що то Джон. 8R 410. У нас теж 410 вроді, 400 чимось. Гарно дуже. Агросем, то є техніка від Агросем. Зараз вам покажу трохи сівалочки. Ось. Техніка. Так, то є від компанії Агроструктура. Амазончики такі. Агроструктура. Ось. Вальтер. Гарна техніка. Фенте. Сонячна техніка. Ось. Ось. Сонячний такий тюльпан. Варіо. 1162. Та що? Тема. Така велика техніка. Ідеал. Від Фен. О, ось такі тут справи. Йдемо далі. Стенд JCB. Навантажувач JCB.
Ось така дискова приїхала. Є фен трактором. Хорш. Ну, бля, техніка. Класна техніка. Такий хоршець. Сівалочка така компактна. Там оприскувач. Теж оприскувач. Оприскувач дуже хороша. Ну, трошки слабкіший від Джона. Ось, ще раз вона розкривається. Ось такий оприскувач. Вент 2,8. О, а тут вже кажуть, не червоною. <laughs> Не червоною. <laughs> Але то прикольно, то люди такого, що то є така техніка. Прикольно, файно, дивіться, аж тако подивитися. Ти каже, що дивити багато. <laughs> Каже, я щось там, що там то є. Ну, з форум є форум. Всі тако всі дивляться, тебе так, розказують щось трохи. Від Хорш. Зараз подивимося, що в нас представляє Хорш. Хорш. Така сівалочка. Сівалочку вони представляють такі гарні теж з любов'ю до Хорш. Землі. Ось. Така є сівалочка у нас менша, для менших фермерів господарства. О, там вже каже, то. Така є менша. Компактна, але гарна. Потім є більша йде. Сівалочка вже 20 трьохрядна сівалочка. Та що, дивіться, хто, дивіться, як багато людей. То форум, то форум. Ось, 24-рядна сівалочка. Так, вже Потінгер. Пішла техніка від Пьотінгер. Теж гарний поставщик агроцентру. Вівця. Курка. Синька. О, від Пьотінгер. Дуже гарно теж. Вони ось. Це дисковщик. Дискова. Ну, дивіться, коментуйте, підписуйтеся. Що до чого. Дискова. Скільки вона має? Йорка чи 9 метрів. Потім йде ще сівалочка теж 6 тисяч. Теж гарна сівалка. Така суперова. Ось. Техніки є дуже-дуже багато. Тут зразу є Хорш, Пьотінгер. Потім йде Беднар. Беднар теж представив такий глибоко розпушувач. Ну, дуже така дуже. Так.
Тюкопрес. Тюкопрес. Такі теж хороша техніка. Хороші. Все. Так, це вже йде вроді кидати, то вже куром, так як Вадим Мельник має куром кидати, всяке таке, щоб воно було. Тут вже йдуть такі прицепи розкидати добрива. Антон. Дуже гарно. Все зробили. Ну, то я не знаю, що то таке. Спитати де потім. Ось. Теж є. Такі мітли замітати. Ну, все ж таки мене цікавить теж. Що то за штука така? Яка вона, що вона робить, розділяє. Преси, такі рулончики. Багато є такі. І такі тюкопреси, і такі. Ой. Якраз сіно. Це сіно. Ось ще якраз хлопці щось роблять. Тюки можна собі тут ставити в такий. Ось. Це для сіна дуже така акуратна, така гарна штука для сіна. Вона йде якраз. Ось, то вже дівчатка там щось робить. Та всі такі файні туди-сюди. Так, то є ротаційна дискоборна. Ротаційна. Такими. Амазон. Дуже, дуже гарно все. Теж подобається оприскувач. Амазон 45 на 4 НВ. Теж гарний, гарний. Штанга така конкретна, чітко. О, такі то справи. Стенд. Раз. Оприскувач. Бачите. Дайте питання, для чого ці штучки такі. Напишіть в коментарях. Амазон машинка така. Беднар, то Агроланд, гарантія.